Привіт, мій позивний Сол.
Привіт, позивний Видра.
Платон.
Сага.
Мій позивний Люкс.
Мій позивний Гарм.
Стич.
Я його сам для себе взяв, сам собі його вигадав, тому що це в перекладі сонце. Я дуже люблю цей символ, він для мене є такий добрий, світлий, позитивний. І я вирішив його взяти собі у військо.
Ну, я його сам обрав, я себе асоціюю з цими тваринами, вони доволі розумні, допитливі, соціальні. От, і мої побратими-посестри теж сказали, що мені підходить.
Мені його дав мій побратим, сказав те, що я капець якийсь філософ, і Сократ було б асоціація з кимось старим, а Платон його учень, тому буду Платоном.
А я була перед БЗВП, коли ми проходили в Японії, і жила в містечку Сага. Ну, ще плюс от эта Сага, сумерки, рассвет, новолуние. <laughs> Типу, декілька значень має.
Простого письмового характеру і мене.
Дали побратими його. Сказали, що я виглядаю як люксовий турок.
Мені 24.
Мені 22, вчора зустрів свій перший день народження в армії.
Мені зараз 24.
Мені 22.
25.
24.
25.
Працював ментором, я був наставником для підлітків, для молоді, і допомагав їм розібратися в цьому житті трошки і напутствував їх у майбутньому.
У цивільному житті я займався підтримкою української державності. В принципі, я був громадським діячем, робив різні цікаві штуки, також робив дрони для нашої армії і працював в консалтингу.
Був менеджером проєктів і аналітиком.
Я працювала архітектором.
Я й на сьогодні є студентом 4-го курсу Київського національного університету.
В основном я спортсмен, то есть у меня 12 лет футбола. Как бы после этого я решил пойти в Академию физической культуры на физиотерапевта, ну и в дальнейшем работать в этой специальности.
Був директором на компанії, яка продавала електроенергію та природний газ.
Оце, блін, таке дуже світоглядне довге питання, але якщо long story short, я зрозуміла в Японії особливо, що той контекст, який мене наділила Україна, я вже не зможу ним його позбавитись ніяким чином. Що я тут виросла, що, ну, типу, як зі мною розмовляла мати на кухні, куди я ходила в школу, мої друзі, моє все оточення, це все Україна, грубо кажучи. І я не зможу ніде від цього сховатися і, типу, народитися в іншій державі і бути громадянином іншої держави. Тому я подумала, що, ну, краще буду в армії зі своїми, ніж десь з чужими.
Тому що я вважаю, що це правильно. Я думаю, що якщо є в людини якісь моральні орієнтири, Чіткі встановлені, то вона в глибині душі знає, що правильно, а що ні. І я в якийсь момент зрозумів, що ось це для мене правильно.
Бо я хочу бути прикладом для цих підлітків. Я маю свої власні цінності, я готовий за них боротися, готовий їх відстоювати, готовий дати за них життя. Я хочу, щоб моя країна мала те, що вона заслуговує мати, і жила гідно і вільно.
Ну, як я вже казав, то я займався підтримкою української державності. В якийсь момент я відчув те, що на роботі я роблю недостатньо для цього. І, в принципі, так як я мав досвід на вишколах, також я збирав дрони разом з друзями і мав певні знання у цій тематиці, я вирішив, що доєднатися до війська буде набагато більш корисним, ніж якщо б я був у тилу.
Ну, в основном моя мотивация была это жена и, в принципе, чтобы у украинского народа было будущее.
Банальна відповідь. Я пов'язую своє майбутнє з цією державою і на сьогодні піти в армію равно докластися до збереження цієї держави. Це основна відповідь, така може банальна.
Це продовження справи мого батька.
На мою думку, зараз війна дуже швидко змінюється, технології панують на полі битві, і сили безпілотних систем є точно інноваційною структурою, яка дозволяє тобі швидко навчатися, ефективно працювати і нищити ворога.
Ну, мої знання, в принципі, підходять під цей опис. І також тому, що я цим займався.
Однозначна відповідь, на мою думку, в сучасній війні інтелект він превалює над силою, грубою, тупою, можна сказати, силою. І сили безпілотних систем – це якраз середовище, де можна реалізувати свій інтелект.
Ну, изначально я хотел идти в 92-ю под Харьков, вот, но мой тесть посоветовал мне 412, так как тут отношение к людям очень хорошее. Вот, и, в принципе, мы с ним это обсудили, он сказал, что он здесь, если что, поможет и тому подобное.
Ну, в мене були погані враження від піхоти, тому я обирав дещо цікавіше. І коли почалася піар-акція СБС, то я вирішив поцікавитись, подивився роботу на деяких напрямках і вирішив, що я хочу бути в цій двіжусі.
Взагалі я хотіла піти на артилериста, але мені сказали, <laughs> типа, дівчинка без досвіду, ну що то не очень. Я почала проходити співбесіди, і мені сподобалось, як Nemesis саме підійшов до підбору, типу, ну, до рекрутингу більш серйозно, якось по спілкуванню. І я впевнилася в своєму рішенні, коли потрапила на БЗВП, з ким я була, що дійсно молоді, класні люди, типу, з освітою, є про що поговорити. І я думаю, що, ну, тут є сенс служити. І
Я обрав Nemesis, в який я хочу йти. Це дуже технологічний підрозділ, і я хочу служити в дуже крутому колективі, Розумних фахових людей, які дуже ефективно знищують все, що приносять на нашу землю росіяни.
Я досліджував цю тему, було багато підрозділів різної ефективності. Після того, як Міноборони впровадило Є-бали, то я побачив, що Nemesis є найбільш результативним із них, і вирішив, що треба саме туди.
Та важко не дізнатися. Доволі медійний полк, доволі медійний підрозділ. Всюди, в різних соцмережах. Останнім часом доволі активно працює медійна складова. Так і дізнався в соцмережах.
Я шукав варіанти, куди я хотів би вступити, і натрапив на Nemesis. Потім я почав цікавитись у своїх знайомих військових, які вже служать, і вони всі позитивно відгукувались про цей підрозділ. Тому потім я знайшов ще знайомих, які тут служать, і вирішив приєднатися саме до Nemesis.
Почув від знайомих родичів про те, що є такий підрозділ, який дуже класно показує результати, ефективний і прикольний.
Я <laughs> дивилась стендап Чиркова, <laughs> і потім, коли <laughs> він пішов в Nemesis, і типу, потім Hate Speech Діма пішов в Nemesis, я така, а, о, це существує, і просто подала, типу. Ну.
Через Інстаграм дуже багато я дивився, як працює ASGARD, тому я вирішив, що я хочу бути частиною цього.
В першу чергу мене змотивували інтерв'ю з представниками підрозділу, тому що я побачив, що є багато інтелектуальних людей, і, в принципі, це буде таке місце, де я буду серед своїх.
Не сказав би, що це була б якась точка або розмова. Подія – це війна, і просто внутрішня рішучість, вибір, який я зробив, я вирішив діяти.
Я дивився різні інтерв'ю, дізнавався інформацію про полк, чув різні відгуки і зрозумів, що це те місце, де я хочу розвиватися, бо це місце доволі людиноцентричне, знову ж таки технологічне і таке, в якому я можу розвиватися, бути ефективною ланкою і допомагати підрозділу ефективно працювати.
Я думаю, що якраз ця медійна складова, така відкритість підрозділу, різна кількість медійних особистостей, які є в підрозділі, і, ну, в цілому інформаційна наповненість в інтернеті про підрозділ. І така відкритість, така демократичність, скажімо так, вона якраз мене переконала.
Ну, саме в Nemesis, типу, ну, те ж саме, що й сили безпілотних систем загалом. От просто я про нього почула, що це такий сучасний, що туди там відходить набор, що туди важко потрапити. І ну, я коли подавала, я прям не відчула, що там супер щось важке, але мені сподобалося, як люди зі мною спілкуються. Типу, всі етапи перевірки, типу, там, що там декілька співбесід, і ще щось.
Я подумала, що, ну, вони до цього більш серйозно ставляться, ніж деякі інші рекрутинні центри.
Я проходив багато співбесід, і після цих співбесід я зрозумів, що мені цікаво було працювати саме в Немезісі.
Ну, я же говорю еще раз, это тесть. То есть, ну, он мне все плюсы и минусы объяснил, я обдумал это с женой и решил прийти.
Ну, я тут 2 дні, хороші умови перебування і, в принципі, серед усіх людей, з якими ми зустрічалися на БЗВП, були на якісно вищому рівні. Були максимально вмотивовані, дуже розумні і також прагнули до розвитку армії.
Я ще не зміг повністю зануритись в підрозділ, побачити всі його процеси. А проте, на мою думку, що я вже можу побачити, підрозділ є дійсно ефективним, дійсно сучасним, і тут є великий простір для роботи і вдосконалення.
Я ще не починав служити в полку, я лише пройшов БЗВП, але ті моменти, в яких я, власне, стикався з людьми з полку, з, власне, всім, що пов'язане з полком, мені поки що дуже подобається.
Мені дуже подобаються люди навколо. Ну, типу, от прям всі хочуть служити в чомусь толковому, всі прагнуть до, ну, от, щоб вони приносили саме користь, і щоб не було якоїсь там, типу, затягнутості, армійщини. Всі от хочуть прям діяти, всі хочуть знань. Типу, от, видно таке, що немає такого, там, я полежу, там, я не буду робити, мені не цікаво, а видно, що всі тут от рвуться до чогось такого, типу.
Очень даже позитивно. Я думал, будет намного хуже, так как очень много разговоров было о том, что, ну, как бы относятся очень плохо к людям. Но на самом деле очень даже хорошо. Я очень даже рад.
Ну, зараз мене найбільше мотивує те, що мої рідні міста, які я вважаю такими прифронтові, і треба їх захищати. Тому так, це найбільша мотивація для мене.
Захистити близьких мені людей, захистити країну, аби ми жили мирно, спокійно і не боялися, що буде завтра.
Я громадянин України, я люблю цю країну, <laughs> от, і я хочу бути корисним своєму народу.
Ну, спокойствие мирного народа нашего. Вот. Ну и помощь моей жене. У меня есть некоторые личные моменты, которые меня беспокоят в плане нее, и поэтому это тоже как мотивация.
Люди, котрі живуть на цій землі, діти. Я хочу зробити все, аби вони не знали, що таке війна, або якнайменше знали про це.
Мене мотивує кохання і бажання жити в цій країні.
Просто хочеться, ну, не знаю, не ховати друзів, навірно. Щоб не йшли, типу, люди 2006 року народження в армію. Тому що я 2000-го, і я коли буду, типу, бачу, що люди йдуть уже такі молоді, ну, мені стає, ну, неприємно і страшно, що, ну, Україна, типу, вже остання, типу, Просто забирають останнє, а що далі? Ну, хочеться, щоб, ну, такого не було, щоб діти мали право на освіту, на життя, щоб вони одружувались, ну, щоб вони не жили під ракетами, щоб люди не вмирали просто себе вдома. Ну, типу, от просто мотивація, щоб якесь наше життя, шматочки повернулися, типу, до норми, і, типу, якось воно буде. Ну, я, звісно, не вірю, що це буде в найближчі роки, але, ну, да.